Доброго суботнього дня, шановні мешканці та гості нашого міста. Сьогодні, як завжди, у суботу ми звітуємо за робочий тиждень. На цьому тижні дуже багато питань було приділено охороні навколишнього природнього середовища. По-перше, під головуванням голови обласної ради Пригунова Гліба Олександровича відбулася нарада щодо виділення коштів на дві тисячі сімнадцятий рік з обласного фонду охорони навколишнього природнього середовища. Дуже багато питань виникає з цього приводу. Було піднято питання щодо розчистки річки Тамаковки, яке турбує громадян нашого міста. Ми не залишилися осторонь, свої пропозиції подали до обласної ради відповідно до вимог чинного законодавства. Також сьомого липня у міськвиконкомі було проведено круглий стіл з обговорення питань екологічного стану Каховського водосховища, найбільшого в Україні. Метою цього засідання стало привернення уваги громадськості до тих проблемних питань, які сьогодні неможливо не помітити. В ході обговорення присутні розробили ряд заходів, направлених на підвищення публічності стосовно стану водойми та привернення уваги керівництва області до стану екологічного Каховського водосховища. Також хочу повідомити, що під головуванням заступника голови обласної державної адміністрації була проведена нарада щодо підготовки до осінньо-зимового періоду закладів освіти. Ну, я хочу сказати, що ця робота в нашому місті дійсно проводиться як і в дитячих садочках, так і у загальноосвітніх школах. Дякуючи батьківським комітетам, що долучаються до цієї роботи, беруть на себе ті поточні ремонти класів, коридорів, а це заміна лінолеуму, покраска парт, покраска стін, поклейка обоїв. Я дуже вдячна батькам, що долучаються до цієї роботи. Також у нас при дитячому дошкільному об'єднанні створено ремонтну бригаду, які також допомагають у виконанні поточних ремонтів дитячих садочків нашого міста. У загальноосвітніх школах проводяться роботи щодо, це такі, я зараз скажу, глобальні роботи. Триває капітальний ремонт покрівлі загальноосвітньої школи номер одинадцять. І триває ремонт фасаду Марганецької гімназії. Також проводиться повірка манометрів, заміна лічильників, водопостачання, електропостачання, всі ті роботи, які необхідні Проводяться в повному обсязі. Триває капітальний ремонт покрівлі житлового будинку по вулиці Київська, сто сімдесят шість. Завершено поточний ремонт зовнішнього освітлення по вулиці Закам'янка та провулку Вугловий. Проведено обрізку дерев по вулиці Маяковського, Закам'янка та вулиці Суворова. Нанесено дорожню розмітку по вулиці Паркова, Лермонтова, Перспективна та Проектна. Триває ліквідація карантинних бур'янів. Бур'янів у нас дуже багато, ви бачите, які погодні умови, тому це постійно у нас на контролі. І на цьому тижні проведено обкіс вулиці Київської. Прибирання сміття на центральних вулицях міста. На цьому тижні проведено прибирання на вулиці Єдності та на вулиці Київській. Прибирання місць парковок і зупинок також проводиться постійно, скверів та парків постійно на контролі. Прибирання прибудинкових територій, які відносяться до комунального підприємства «Житлове господарство», проводиться постійно. Також хочу відмітити, що триває підготовка місць, виділених під будівництво котелень. Хочу подякувати всім громадянам, які долучилися до заходу шостого липня, це день Івана Купала. Дякую приватним підприємцям, дякую перевізникам нашому, нашого міста і всім небайдужим громадянам, які долучилися до цього заходу. Також хочу подякувати за організацію цього свята відділу культури, відділу у справах сім'ї та молоді, відділу освіти, працівникам виконавчого комітету Марганецької міської ради. Також хочу запросити марганчан та гостей нашого міста на свято, яке відбудеться шістнадцятого липня поточного року о десятій годині, присвячене Дню металурга. Дякую за увагу, гарних вихідних.